Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Добрий день, дітки! Ось і закінчується останній місяць зими. Дітки, пригадайте, як він називається? Правильно, лютий. Сьогодні до нас на заняття завітала сова, яка допоможе нам пригадати прислів'я і приказки, які нам відомі про місяць лютий. У лютому зима з весною вперше зустрічаються. Дуже лютий місяць лютий, запитає, в чому взутий. Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Хоч лютий лютує, та вже весну чує. У нашої сови є подружка, біла сова, яка знає безліч прислів'їв та приказок, а ще багато чого цікавого, тому що біла сова багато читає різних цікавих книжечок. У лісі темному жила одна сова, була у неї світла і розумна голова. За мудрими порадами зверталися звірята, сова ж допомагала всім сердечно, щиро й радо. Сова була розумною, її за це любили, до неї за порадами звірята всі ходили. Дітки, давайте з вами намалюємо ось таку білу сову, яка сидить на гілочці дерева. Для заняття нам знадобиться аркуш картону синього кольору, смужка кольорового паперу коричневого кольору, прямокутник кольорового паперу оранжевого кольору, прямокутник кольорового паперу жовтого кольору, трикутники з кольорового паперу оранжевого кольору, біла гуашева фарба, шматок губки для посуду, прищеплений защіпкою, клей олівець, фломастер чорного кольору, ножиці, серветка. Спершу, малята, давайте підготуємо наші талановиті рученята до роботи. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Дітки, спочатку необхідно взяти за защіпку шматочок нашої губки та змочити губку в білу гуашеву фарбу. Далі лівою рукою притримуємо аркуш картону та, відступивши трішки зверху, малюємо зліва направо посерединці дугу.
Далі знову змочуємо губку фарбою і малюємо лінію від початку дуги майже до низу. З іншого боку малюємо ще одну таку ж саму лінію. Далі ці дві лінії замикаємо також лінією, а серединку, що утворилась, зафарбовуємо.
Продовжуємо зафарбовувати серединку прийомом примочування. Зафарбували. Ось у нас вже з'явився силует нашої білої сови. Цей силует ми відкладаємо, щоб наша біла фарба підсохла.
Далі нам необхідно вирізати для сови очі. Беремо жовтий кольоровий папір, згинаємо навпіл прямокутник, і в нас утворились два квадрати. Щоб вирізати круглі очі, нам необхідно обрізати 4 куточки у нашого квадрату.
Взяли трьома пальчиками правильно ножиці, поклали їх. Ножиці ми не рухаємо, рухаємо тільки наш квадрат. Ось, і почнемо зрізувати куточки. Ось такі два ока в нас вийшло, два кола. Відклали. Далі теж згинаємо прямокутничок і обрізуємо в прямокутничка тільки два кути. З одного боку і з іншого. Ось. Це в нас будуть лапки нашої сови. Так. Наша фарба вже підсохла, тож почнемо клеїти. Спочатку наклеїмо очі. Друге око перегортаємо, клеїмо.
Приклали. Далі притиснули серветочкою. Взяли трикутничок, це буде наш носик, перегорнули його, змастили клеєм і наклеїли. Далі клеїмо гілочку, на якій буде сидіти наша сова. Змащуємо клеєм. Серветочкою притискаємо. Далі кріпимо наші лапки. Перегортаємо, змощуємо їх клеєм. І клеїмо. Далі нам необхідно домалювати наші оченята, оживити нашу сову. Для цього нам необхідний чорний фломастер або маркер. Беремо, ставимо крапочку і розширюємо цю крапочку. Одне око. Таким чином робимо друге око. Далі нам необхідно ще домалювати на кожній лапці по два кіхтики, якими сова тримається за гілочку дерева. Один кіхтик, другий кіхтик. Один кіхтик, другий кіхтик. Подивіться, діти, наша сова вже готова.
Дітки, а я чекаю на ваші малюнки білої сови. До побачення, дітки!